Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Нещодавно письменниця Ольга Саліпа презентувала у Хмельницькому нову книжку із серії «Скарби» у скринці з різдвяного печива. За версією порталу «Барабука», ці дві книги увійшли у топ кращих книг для підлітків. Більше у нашій розмові з авторкою. Вітаємо пані Олю в нашій студії.
Доброго дня.
Тож, вітаємо принагідно з черговим літературним успіхом. І почнімо з того, розкажіть, про що ж нова книга? Коротко такий сюжет.
Дякую за вітання. Дійсно, це для мене дуже знаково, тому що портал Барабука в колах тих людей, які читають, і в колах письменників має досить такий великий авторитет, і їхні рейтинги теж досить такі для мене вагомі. Ці книги, друга моя книга «У скринці з різдвяного печива», яка вийшла нещодавно, вона є своєрідним продовженням серії «Скарби». Перша книга «Таємниця замку корабля» вийшла друком рік тому, і через рік вийшла вже друга книга продовження. Герої книги і в першій, і в другій книзі герої одні і ті ж. Це Ліна, яка приїздить з прифронтового Лисичанська. Їй на час, коли відбуваються події обидвох книг, 14, 14,5 років, такий от вік. Вона приїздить на Тернопільщину, на захід України, в село і на територію взагалі їй незнайому. Вона не має там якихось близьких друзів, родичів тощо, і вона не знає, як її будуть там зустрічати. В неї є якісь свої уявлення, але в цьому селі вона знаходить і нових друзів, і нових ворогів, і перше кохання, якісь такі от перші стосунки. Але головне, що об'єднує обидві ці книги, це своєрідні пошуки скарбів, відкриття таємниць і така от історично-пригодницька нотка цієї серії і обидвох цих книг.
Тож у книзі ви поєднуєте і сучасність, період війни, так, бо дівчинка з Лисичанська, і історичну якусь канву таку цікаву даєте. Чи важко було вигадати такий спосіб, щоб поєднати два історичних періоди, і який саме історичний період ви розказуєте в цій книжці?
Дійсно, дівчинка, головна героїня цих книг, приїздить на той час прифронтового Лисичанська, тому що дія відбувається приблизно у 2018-2019 роки. І вона, так би мовити, розшукує і скарби в першій книзі. Це скарб, який начебто захований в замку Кораблі, який насправді є в селі Сидорів на Тернопільщині, куди приїздить ця головна героїня. А в другій книзі вона вже розгадує іншу таємницю. Вона знаходить таку собі скриньку металеву з різдвяного печива. І в цій скриньці є дещо, що примушує її знову поринути в пошуки скарбів, але цього разу це скарби вже не якісь такі, не золото, не гроші, а це скарби інші, тому що це розгадка якоїсь великої таємниці, яка її цікавить. І от в першій книзі тут немає якогось такого чіткого часового проміжку в минулому, якого торкається ця книга, ці пошуки скарбів, тому що скарби – це такий от розтягнутий період, скажімо, в часі. Є легенди, що в Сидорівському замку за різних його власників були заховані скарби. І от всі ці етапи Ліна проходить в своїх пошуках. І, зрештою, не буде спойлером, якщо я скажу, що вона таки знаходить скарб. Але чи це скарб якісь гроші, чи це скарб щось інше, то дізнаються ті, хто прочитає цю книгу. Але вже в другій книзі тут є конкретніший історичний період, тут говориться вже про період УПА, про фактично одні з останніх боїв УПА на Тернопільщині. І там є навіть конкретні дати, коли відбуваються ці бої, на яких вони територіях, бо це пробій, який справді там відбувався в тому лісі, на тих землях біля цього села. Чи важко мені було поєднувати ці дві таких історичних епохи? Мені не те, що було важко, мені було цікаво, і, як на мене, це дуже корисно буде порівняти різні історичні епохи для юного читача, тому що багато хто з нас розуміє, той, хто цікавиться історією, що дуже часто історія повторюється, історія якимись періодами буває циклічна. І якщо не робити правильні висновки з уроків історії, то вона буде повторюватися, якісь трагічні її моменти можуть повторюватися знову і знову. Так, наприклад, як там в цій другій книзі відбувається бій, де воїни УПА воюють з представниками, з військом з радянською армією. Так само і зараз в нас відбувається війна, і, можливо, таким опосередкованим чином для підлітків буде якесь більше таке розуміння і поглиблене усвідомлення того, що відбувається в нас зараз, і якісь паралелі з історією.
Цінність ваших книг не тільки в тому, що вони показують історію сьогодення, а й є такий виховний момент. Ви розкриваєте стосунки підлітка з батьками, з однолітками. Чи даєте поради, як вирішувати якісь конфлікти або як уникнути цих конфліктів?
Я вважаю, що ця книга для таких вже сформованих підлітків, тобто від 13-14 років. І якраз з цієї причини я не даю готових відповідей на питання, які виникають впродовж цієї книги, тому що це вже достатньо дорослі молоді люди для того, щоб робити висновки самим. Ну і це такий вік, коли ці якісь такі думки, висновки, вони тільки сприймаються в тому випадку, якщо цей підліток, ця молода людина зробить цей висновок сама. Якщо йому запропонувати щось готове, то швидше за все, що це буде сприйнято як щось нецікаве і не прийнято цією молодою людиною. Тут складні питання піднімаються в обох цих книгах. В першій, можливо, навіть більше складніші, ніж в другій, але коли я спілкуюся з читачами своїми юними, молодими, то я бачу, що, мабуть, все я зробила і написала правильно, тому що все-таки я підводжу їх до правильних висновків і до правильних відповідей на питання, ті, які там піднімаються в цих книгах.
Відомо, що ваші книги хочуть включити до книг, які війдуть в навчальну програму. Якою, на вашу думку, має бути твір, книга для підлітків? Які моменти мають бути присутні? Виховна, якась щось пізнавальне, чи що, на вашу думку? Які вони мають бути?
В першу чергу я вважаю, що було б дуже добре, якби в шкільній програмі розмежували два різних предмети. Це історія української літератури, яку, звичайно, потрібно вивчати і потрібно знати, і читання. Тому що, на жаль, з того, що я бачу, то велика частина дітей не вміє читати не технічно, а не вміє розуміти і обговорювати, і брати для себе якісь корисні висновки з текстів. Тому що більшість педагогів в більшості навчальних закладів не вчать читати і розуміти тексти, вчать тільки технічному читанню. Було б дуже добре, якщо б ці предмети були розмежовані. Якою повинна бути книга, я би тут краще сказала, яку би підліток захотів читати. Ця книга має бути актуальна для його віку, для того періоду, в якому він живе. І в цій книзі молода людина, підліток, має побачити себе. Якщо це буде щось дуже відірване від реальності, швидше за все, що воно не знайде відгуку, хіба що, якщо це буде якесь фентезі, тому що підлітки, все-таки от підлітки, молоді люди, вони люблять фентезі, тому що це інші світи, і це можливість якось відволіктися, пофантазувати. Слава Богу, це в них фантазія в цьому віці працює дуже добре.
Але молоді люди хочуть бачити в цих книгах якісь свої проблеми, щось актуальне для них. І тут ще є дуже важливий такий момент, що навіть в шкільній програмі, на мою думку, повинна бути якась вибірковість, можливість для дитини, для учня вибрати книгу, яка йому зараз актуальна. Тому що діти, підлітки всі різні, вони по-різному розвиваються. І в одному класі може бути одна дитина, яка ще дитина, яка хоче ще читати якісь дитячі книги, і поряд з нею може сидіти за сусідньою партою підліток, який вже готовий читати дорослу літературу, тобто він швидше просто в нього відбувається цей розвиток, і інтелектуальний в тому числі. І якось їх всіх під одну лінію рівняти, це, на мою думку, не зовсім правильно. Все-таки було б добре, якщо б не тільки вдома, а і в школі такі діти могли обирати, що їм читати і що їм обговорювати на цих уроках.
А от як ви би охарактеризували сучасну молодь, як мама, як письменниця і як педагог за освітою, одною з освіт? Яка вона молодь? Що їй цікаво, які її цікавлять історії, події?
Це складне питання, але, як на мене, основні риси сучасної молоді – це впевненість в собі. На відміну від багатьох інших поколінь, сучасна молодь вже відсотків на 80 це точно знає собі ціну. І ще один такий момент, який стосується і книг, і навчання загалом, це покоління, яке звикло швидко сприймати інформацію і легко її здобувати. Не можна ставити їм в якусь провину, в якусь вину те, що вони хочуть дивитися YouTube замість читати якусь там книгу, наприклад, чи слухати аудіоваріант, аніж читати паперовий, тому що це швидше і це менше вимагає якихось зусиль. Ці діти народилися в такий час, і це відповідає їхнім сучасним умовам. Вони не можуть бути іншими. Це навпаки, от і література, і школа, і все навколо повинно підлаштовуватися під цих дітей. Тому зараз такі популярні комікси, і нічого в них теж поганого немає, комікси читають і діти, і дорослі. Тому зараз популярні подкасти, популярні аудіокниги, і це дуже добре, тому що це різні джерела сприйняття інформації. Мені це подобається. Єдине, що потрібно бути гнучким і підлаштовуватися. Світ має підлаштовуватися під ці молоді покоління.
Що вам допомагало найбільше написати книгу для підлітків? Це ваша педагогічна освіта одна з, чи спілкування часте з читачами, чи те, що ви мама двох синів? Чи все разом?
Напевне, все <laughs> так, напевне, все разом. Колись, коли я вперше тільки задумалась про те, щоб написати книгу для підлітків, це була перша моя частина серії «Скарби». Все почалося з того, що я обговорювала зі своїми синами книги для підлітків, які вони тоді читали. А їм підліткова література була не цікава на той час, вони вже хотіли читати дорослу літературу. Але я все ж їх намагалася якось ще повернути до того періоду підліткової літератури, бо я розуміла, що вони рано чи пізно все рівно до нього знову повернуться. І мої діти мені сказали, що якщо робити висновок по книгах, які українських авторів і зарубіжних, які зараз видаються для підлітків, то може такий виникнути висновок, що в сучасних підлітків немає інших проблем, крім булінгу і першого кохання. А насправді їхнє життя значно цікавіше. І от тоді я замислилася, а як написати книгу про те, що їхнє життя насправді може бути значно цікавішим. Я спостерігала за своїми дітьми, за їхніми друзями, загалом за тенденціями, які популярні зараз серед молоді. І тому в мене і вийшла книга про пошуки скарбів, про подорожі, про зацікавлення археологією, про зацікавлення історією, тому що як би зараз не намагалися нам сформувати якусь таку картинку підлітків, що нібито їм нічого не цікаво, вони нічого не хочуть, але серед них є дуже багато цікавих молодих людей, які не бояться цікавитися непопулярними речами, як, наприклад, один з героїв цих книг Андрій, який цікавиться історією і археологією, і він не зраджує своєму цьому зацікавленню, попри те, що батьки його хочуть бачити в цій другій книзі кимось іншим за професією, і попри те, що це нібито так не дуже модно і не дуже популярно.
Героїня книг дівчинка Ліна. Чи бачите себе у дитинстві в цьому образі і чи не перегукується її ім'я з іменем видатної Ліни Костенко?
Абсолютно ні. Ні те, що стосується мене, і ні те, що стосується Ліни Костенко. Для мене Ліна ця, вона має реального прототипа з мого дитинства. Дійсно, це була дівчинка, яку я бачила на свої очі. Вона, здається, була на рік чи на два молодша за мене, і вона приїздила зі своєю подругою з Донеччини, якщо я не помиляюсь, чи з Луганщини, чи з Донеччини, приїздила з подругою, яка до своєї бабусі приїздила і до своїх родичів. І це була така цікава історія, тому що Ця дівчинка, вона для нас була як якась інопланетянка, <laughs> тому що вона по-іншому розмовляла. Вона багато таких моментів, які для нас були звичними, для неї вони були новими, вона їх не розуміла, і їй потрібно було пояснювати, розповідати. І тут ще я використала в цих історіях такий цікавий момент, якраз зі свого того досвіду спілкування з тією дівчинкою, що мені здавалося, зараз я вже розумію, що їй, мабуть, тоді здавалося, що її хочуть образити, десь її, можливо, сприймають якось не так. Але насправді це було не так, просто нею більше цікавилися, ніж іншими, тому що вона просто була інша, вона була цікава і вона притягувала до себе інших людей.
А згадайте, якою ви були у віці дівчинки Ліни і якими книжками захоплювалися, чи актуальні вони залишилися для сучасних підлітків?
В такому віці, як Ліна, я, мабуть, вже зараз не пригадаю, які я книги тоді читала. Я дуже добре пам'ятаю, що коли мені було десь 10-11 років, я прочитала пригоди Тома Сойера, і це для мене було відкриття взагалі пригодницької книги. І з цього почалася моя любов до літератури. Бо те, що було до того, якісь там казки, книги такі, то я не вважаю, що це було таким якимось ще свідомим сприйняттям. Потім я читала пригоди Робінзона Крузо і інші такі схожі пригодницькі книги. Мені мама знаходила їх десь в бібліотеці. І я з того часу почала читати дуже багато. Я читала всю програмову літературу і все те, що задавали на літо. У мене список це я прочитувала ще в першій половині літа і потім ще брала в бібліотеці додаткові книги. Щоб щось таке конкретно згадати, зараз не пригадаю. Вже коли я була трохи старшою, то я дуже любила пригоди Гаррі Поттера. Це вже я була в старших класах, такого вже була досить дорослого віку, якраз коли почали виходити ці книги. Я досі з трепетом згадую той момент, коли я брала непрочитану книгу, одну з частин Гаррі Поттера в руки, і це от передчуття тієї магії. От ці книги, дійсно, я вважаю, що вони актуальні і досі. І багато-багато є дійсно таких книг, які не втратили свою актуальність для підлітків, тому що вони про пригоди, вони про якісь фантазії, про щось таке, тобто те, що підлітки ці можуть перенести на їхнє сучасне життя.
А ви в дитинстві були любителькою пригод, чи ви більше така була вихована, спокійна дитина, яка читала багато, уяву розвивала?
Я багато читала, але я любила пригоди.
У нас було багато друзів з сусідніх вулиць, ми завжди щось вигадували, кудись їздили на велосипедах, десь якісь в лісі собі будували хатки, і ніхто ніколи не знав, де ми були, і вдома були вранці і ввечері. І таке, мені здається, що це в нашого покоління от таке дитинство було максимально вільне, максимально безтурботним. І це дуже добре, тому що зараз є що згадувати, і є той досвід і ті емоції, які можна вкладати тепер в книги для сучасних підлітків.
Трошки більше про видавництво, де видавалися скарби, перші і друга книжка.
Ці книги видалися в видавництві «Фоліо». Видавництво «Харківське» – це одне з найбільших видавництв в Україні. В них є серія книг для підлітків і для дітей теж вони видають книги. Мої, на мою думку, відрізняються значно візуальним оформленням, тому що вони от такі, ці книги яскраві, вони дійсно, я вже це перевірила на своїх читачах, що вони приваблюють молодих людей, підлітків, хочеться їх взяти в руку, ці книги. І дуже дякую видавництву і за те, що додали в ці книги карти, схеми, які я малювала, сама там створювала. Їх небагато, там всього кілька, але все рівно це додає такої родзинки цим книгам. І молодим людям їх цікаво якраз за рахунок цього і читати.
Є таке у авторів, що вони, можливо, передбачують майбутнє своєї країни або взагалі у своїх книгах. Чи є у вас щось таке про думки, якою буде Україна вже незабаром або колись?
Я впевнена, що Україна незабаром буде такою, як ми всі хочемо, тобто сильною, квітучою, гармонійною. Вона займе своє місце серед інших європейських країн, достойне місце. Чи якось це я відображаю в своїх книгах, не пригадую, щоб було якесь таке пророцтво. Але я пишу книги не тільки для підлітків, а й для дорослих. І зараз от я цього року вже буду писати і в серії ретро-романів про Проскурів, і в серії родинної саги «Дикі паростки» про сучасний період. От там були різні, в різних книгах різні історичні періоди описувалися. І я вже дійшла практично до завершення цих двох серій, і останні книги будуть про сучасність, про сучасний період. І хто знає, можливо, я і завершу не сучасністю, наприклад, не 2024 роком, а якимось близьким майбутнім. Я ще про це не думала, але це от цікава така ідея.
А щодо серії «Скарби», вже думали, якою буде третя книжка, чи поки що відпочиваєте, яка?
Третя книга обов'язково буде в цій серії, і вона буде далі ж таки про цих героїв, про Ліну і про Андрія, і про їхніх друзів. Часовий проміжок там теж буде не дуже великий, тому що цього вимагає вік цих героїв. Тобто в цій книзі дія відбувається влітку 2018-го, в цій на початку 2019 року, а третя книга, швидше за все, це буде літо 2019 року. І історія Ліни і Андрія на цій третій книзі, швидше за все, завершиться. Але книги про підлітків я і для підлітків планую я і далі. Швидше за все, що в наступних книгах будуть інші герої, і дія буде відбуватися ближче вже до нашого сучасного майбутнього, тому що Ліна і Андрій виростуть, і так, але інші герої цих книг, які зараз є другорядними, вони підростуть за той час і, можливо, наступні книги будуть вже про них.
Подорослішаєте.
Я люблю такий використовувати метод, коли я другорядних героїв в наступних книгах роблю головними. Мені здається, що це так от поглиблює цю історію, робить її ще цікавішою.
Цікаво, оживляєте книжки. А от щодо вашої серії ретро-романів, нещодавно знову вийшла нова книга. Трошки більше про неї згадайте.
Дійсно, буквально днями вийшла четверта книга в серії ретро-романів про Проскурів. Це серія, яку я називаю «Проскурівське коло», і думаю, коли ми її завершимо, то вона буде перевидана з цим підзаголовком вже в загальному такому комплексі. Це ретро-роман, дія якому відбувається в 1921 році в нашому місті, Проскурові, Хмельницькому. Це такий переломний період. Я взагалі люблю писати про переломні такі історичні моменти. І це такий час, коли тільки прийшла радянська влада в Проскурів, вона ще фактично не вкорінилася, скажімо так, тільки-тільки ці всі процеси відбуваються. Населення дуже має протестні настрої, вони все ще чекають, що повернеться Петлюра, що все буде так, як раніше, і що радянська влада тут тимчасово. І дуже багато підпільників, які фактично такими партизанськими загонами воюють проти представників радянської влади. І Проскурів на той час стає одним з найнебезпечніших міст для представників радянської влади. І сюди спрямовують таких найбільш ідейних, найбільш перевірених працівників, які мають тут побудувати цю мережу провладну, тобто і мають боротися, як вони тоді називали цих людей, з контрреволюціонерами, тому що тоді контрреволюційна діяльність – це був найбільш поширений, в лапках, скажімо, злочин того часу. Людей затримували мало не кожного дня, і це свідчить про те, наскільки були протестні настрої в Проскурові проти нової влади. І от в цей період якраз відбувається дія роману. В місто приїздить новий розшуківець, і навколо нього починають відбуватися різноманітні події. Він досить харизматичний, симпатичний, він відразу здобуває увагу жінок. І далі, звісно, в цій історії є місце і коханню, і стосункам, і історичним подіям, дуже важливим для нашого міста. Дуже багато подій відбувається на території, де сучасний мікрорайон Лезневе. На той час це було село, і там якраз концентрувалося чи не найбільше оцих підпільників, які, власне, і не давали спокійно жити радянській владі ще дуже довго після того.
Ну і наостанок скажіть, де шукати ваші книжки? Це бібліотеки, можливо, в інтернеті можна десь знайти.
Більшість моїх книг вже є в бібліотеках, особливо в наших хмельницьких і в області це багато їх є. Щоправда, бібліотекарі кажуть, що на них є черга і складно їх виловити, скажімо так, в наявності.
Треба більше примірників.
Але з кожним роком робимо все для того, щоб їх було більше і більше цих книг. Придбати їх можна у всіх відомих великих книгарнях. В нашому місті, мені здається, у всіх книгарнях є мої книги. Це і книгарня є, і клуб сімейного дозвілля, і інші, інші. Так само в мережі інтернет можна замовити і на сайті видавництва, Фоліо, і в інших великих інтернет-книгарнях. Тобто, мені здається, що всюди, де можна купити книгу, то там можна зараз купити і мої книги, і ці для підлітків теж.
Ми вам дякуємо, пані Олю, за цікаву розмову. Бажаємо вам нових творів, ще більшого кола читачів, а глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.